Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Рожищі попрощалися із героєм Тарасом Мелісою. У Луцьку допомагають військовим та їхнім рідним знайти свій шлях. Майже сотню ракет сьогодні запустили росіяни по цивільним об'єктам в Україні. По обіді п'ятого грудня Україна зазнала чергової масованої ракетної атаки. Понад сімдесят ракет росіяни традиційно запустили з району Волгодонська, Каспійського та Чорного морів. Так само традиційно цілили в об'єкти критичної інфраструктури, утім дісталося й приватним будинкам. У селі Новософіївка, що в передмісті Запоріжжя, зруйновано декілька приватних будинків. Дві людини загинули, ще три поранені. Серед них дитина, якій один рік і десять місяців, повідомили в Офісі президента. Прильоти були і в Кривому Розі. Там після обстрілів є руйнування в енергетичній інфраструктурі. Можливі масштабні відключення, повідомив голова ОВА. Така ж проблема і в Одеській області. У результаті масованого ракетного удару пошкоджена енергетична інфраструктура області, є влучання в цивільні будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Поранені двоє людей. Наразі електропостачання відсутнє в Одесі та більшості громад Одеського району. Зазначу, що шістдесят із понад сімдесяти ракет, випущених по Україні, збили наші сили П П О. Лише над Дніпропетровщиною захисники відмінусували п'ятнадцять, дев'ять знищили в районі повітряного простору Києва, до десяти над Полтавщиною.
Бажаю здоров'я. Хочу подякувати силам П П О, нашим енергетикам і нашому народу. П П О. Більшість ракет збили. Енергетики вже почали відновлювати світло. Наш народ ніколи не здається. Слава Україні!
Внаслідок російської атаки одна ракета впала у Молдові. Співробітники Ем Ве Ес виявили фрагмент ракети поруч з кордоном поблизу міста Бричани. Як зазначають, її знайшов патруль прикордонної поліції, оскільки у зв'язку з обстрілами контроль за кордоном посилили. Енергетична система України функціонує та залишається цілісною, запевнив прем'єр-міністр України Шмигаль. Були влучання в енергооб'єкти у Київській, Вінницькій, Одеській областях. У деяких регіонах вимушено застосовані екстрені відключення для збалансування системи й уникнення аварій. Рятувальники вже працюють над ліквідацією наслідків атаки, аби повернути світло в кожну домівку.
Хочу завершити це зведення інформацією про втрати путінського війська. Свіжих даних ще немає, але нагадаю, що завчора добривом для української землі стали п'ятсот сорок орків. Впевнена, що кожен російський окупант, кожен військовий з армії Путіна невдовзі доповнить цю статистику. Сьогодні в Рожищі попрощалися із героєм. Тіло двадцятитрьохрічного захисника Тараса Меліса зустріли на центральній площі міста. Біля пам'ятного знаку борцям за волю і незалежність України відбулась громадська панахида. Вшанувати подвиг земляка прийшло багато небайдужих людей. Вони віддали шану, стоячи навколішки. Згодом похоронна процесія відправилась до рідного дому військового. Поховали його на місцевому кладовищі. Захисник загинув першого листопада в районі Новомихайлівки на Донеччині під час виконання бойового завдання. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Сьогодні відзначають Всесвітній день волонтера. З цього приводу ми вирішили нагадати про кампанію, яку розпочав волонтерський штаб «Ангар», і закликаємо вас долучитися. Минулого тижня вони оголосили про збір майже двох мільйонів гривень на автівки для захисників. На фронті машина – це щось більше, ніж засіб пересування, тож їх військові потребують постійно. Більше про кампанію та як до неї доєднатися у сюжеті Марії Вавренюк.
Це автомобіль, який купили ви. А це, а це москальське гамно, яке разом з своїми підарасами згоріло.
Як додав військовий, одне й друге завдяки людям, які скинулися та купили це авто. Адже без транспорту на фронті не обійтися. Саме цим автомобілем евакуюють поранених. Цікаво, що його вартість двісті тисяч гривень, і завдяки ньому врятували вже більше двохсот військових.
Буває так, що автомобілі е, гинуть в перший день, але вони потрібні нам. Без них ми не зможемо робити свою роботу. Без таких автомобілів ми не зможемо рятувати життя.
Машина на передку – це величезна необхідність. Підвести, завести, вивезти. Без неї ми би тут нікуди.
Утім, на жаль, такий потрібний транспорт на фронті дуже швидко виходить з ладу через велику кількість мін та різних боєприпасів на землі. А ще машини є цілями російської артилерії. Саме тому їх ніколи не буває мало. Тут уже велика дяка волонтерам.
Шановні волонтери, дякуємо вам за вашу підтримку. Отримали цей чудовий автомобіль. Він нам дуже допоможе в виконанні наших бойових завдань.
Ми – відділення аеророзвідки і використовуємо позашляховики для доїзду на позиції, які зазвичай знаходяться у важкодоступних місцях.
Усі ці автомобілі для військових передали з волонтерського штабу «Ангар» у Луцьку. А гроші на їх купівлю назбирали всією Україною. Але так як потреба в транспорті є завжди, на цьому волонтери не зупиняються. Нині збирають на ще десять машин. Потрібен мільйон вісімсот тисяч гривень.
Це Nissan X-Trail, це повноприводний позашляховик, він цілком адекватний.
Ця машина – приклад того, що купують для військових. десять-п'ятнадцять років середньої вартості та у задовільному стані. Але перед тим, як відправити її на фронт, слід провести технічне обстеження, ремонт і замінити всі рідини. Адже на фронті у військових немає часу лагодити авто.
У нас є базові речі, на що треба звертати, щоб була запаска. Ми стараємося, щоб отакі засоби першої необхідності, тобто домкрат і це, завжди були в автомобілі. Бо буває таке, що звертаються, кажуть, ну нам колись привезли машину, де немає домкрату, де немає інструменту, ми не можемо поміняти колесо. Це, це ненормально. Тобто у вас в кожного автомобілі є домкрат, і ви можете з запаскою замінити своє колесо. І в хлопців теж має бути така можливість.
Велика потреба й у зимовій гумі, адже машини, які купують за кордоном, прибувають переважно на літній.
Ми теж купуємо зараз її, а це, власне, там від двохсот до трьохсот доларів за чотири колеса на один автомобіль. І, відповідно, це все складає оцю суму, про яку ми зараз з вами говоримо.
Майже два мільйони на десять авто та їхній ремонт допомагають зібрати місцевий бізнес та небайдужі. За словами волонтерки, листопад був найскладнішим місяцем по донатах. Тож долучитися до доброї справи просять якомога більше людей. Зробити це можна, переказавши гроші на картки волонтерського штабу «Ангар», номери яких ви бачите на екрані. Для власників карток Приватбанку сорок один сорок дев'ять шістдесят два дев'яносто три сімнадцять нуль дев'ять двадцять вісім дев'яносто вісім. Картка Монобанку п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один сорок один нуль вісім сорок дев'ять тридцять сім сімдесят п'ять. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Адаптуватися до життя без війни та знайти себе. Для військовослужбовців, що повертаються із зони бойових дій, реальність стає зовсім іншою. Часто вони навіть не знають, куди рухатися далі. Звикнути до нового життя у мирних регіонах, опанувати нову професію і знайти мотивацію допомагають фахівці проєкту «Норвегія-Україна». Із дві тисячі чотирнадцятого року вони проводять спеціальні тренінги для військовослужбовців та їхніх близьких. Більше про них розповість Ольга Матвєєва.
Для Андрія дві тисячі вісімнадцятий рік назавжди закарбується в пам'яті. Його чоловік провів у Донецькій області, боронячи українську землю. Коли ж із зони бойових дій повернувся, то життя намагався продовжувати як раніше. Сім'я, робота, однак...
Попав під скорочення. В дві тисячі двадцять першому році держава ліквідувала таку службу, як податкова міліція, лік-, були ліквідовані органи Д Ф С, і на даний момент я безробітний.
Зараз якась в пошуку якась себе, знову ж якоїсь роботи.
Шукаючи себе, Андрій став учасником проєкту «Норвегія-Україна», який вже кілька років допомагає не лише військовослужбовцям, а й їхнім близьким адаптуватися до життя без війни. Власне, саме дружина Андрія, яка завершила навчання минулоріч, і порадила йому цей проєкт. За два місяці тренінгів, розповідає Андрій, про це не пошкодував.
Просто пройшов, просидів, якась протер штани, а дійсно тебе залучають до спілкування, якась дискусія, і ти після е, лекції виходиш з певним багажом знань.
На тренінгу, де ми з Андрієм познайомилися, вчать, як організовувати робочий процес та управляти персоналом.
Ми вчимось планувати рік, місяць, квартал, тиждень, день, виставляти пріоритети, вчимось організовувати себе, організовувати своє робоче місце, відповідно, після того людей.
На тренінгу Андрій пробує себе у ролі керівника умовної компанії і проводить нараду.
Це наш бухгалтер.
Бухгалтер, добре. Це хто?
Кадрові питання.
Оксана ж, яка на цій нараді займається кадровими питаннями, насправді у бізнесі далеко не новенька. Більше двадцяти років із чоловіком займалися парфумерією. Нині він воює.
Оскільки я залишилась одна в цьому бізнесі, мені треба було якийсь поштовх для подальшого розвитку.
У пошуках себе, мотивації нової справи військовослужбовцям та їхнім близьким вже кілька років допомагає проєкт «Норвегія-Україна», основна мета якого – це соціалізація та адаптація людей до нормального життя.
Вони вже мають певні зміни в особистості своїй, вони вже не такі, які були до війни. Вони повертаються, вони здобувають нові ролі там, вони здобувають якісь нові знання про себе, усвідомлення, який я, хто я, чого я хочу.
Психологиня Тетяна Гордовська пропрацьовує із учасниками проєкту й особисті питання. Після такого курсу людям легше визначитися із власними бажаннями і реалізуватися. Про це свідчать успішні історії учасників минулих років.
Дружина військовослужбовця розпочала власну справу із виготовлення виробів із бісеру. Ще одним успішним прикладом розвитку власної справи є відкриття масажного салону.
Звісно, не усі по завершенню навчання відкривають власний бізнес, але усі мають розуміння, куди рухатися далі. Та й отриманий багаж знань у жодній сфері зайвим не буде. Про це вже кажуть цьогорічні учасники і діляться новим досвідом.
Ось відкрила навіть інстаграм, який я ніколи не вести цього. Вчу, як відкривати там сторіночки, як ставити питання. Як оце мені дуже такі корисні лекції, сижу, як в школі вивчаю.
Цьогоріч у проєкті беруть участь понад півсотні людей у Луцьку та Володимирі. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Лукашенко планує провокації на кордоні з Україною. Так вважає білоруська правозахисниця, журналістка і громадська діячка Ольга Карач. За її словами, нині диктатор переконує громадян, що Україна може напасти, і все частіше заявляє про провокації. Це може стати приводом для вступу в війну. У наступному сюжеті ми розкажемо і покажемо вам, чи чекають на українсько-білоруському кордоні непроханих гостей і що буде з тими, чия нога таки ступить на українську землю без запрошення. Почалося. З такими словами після ранкових вибухів двадцять четвертого лютого прокинувся чи не кожен українець. І такі ж слова промовили днями військові, які стоять на українсько-білоруському кордоні. От тільки слово це означало не початок наступу, а старт навчань. За легендою, ворог намагався зайти на територію України колоною броньованої та автомобільної техніки.
Знаходимося зараз на полігоні, відпрацьовуємо спільні навчання з військовими, Національною гвардією та Нацполіцією по відбиттю нападу чи прориву диверсійних груп.
До таких непроханих гостей українські військові готові чи не з перших місяців повномасштабної війни. Якщо ворожа техніка прорветься на територію України, відразу втрапить у мінно-вибухові загородження. Після них, кажуть сапери, техніка розлетиться на дрізки.
Я завжди казав, для мене це не служба, для мене це робота. Якщо ти знаєш правильно, як робити свою роботу, ти будеш її робити і не будеш нічого боятися. За стільки років вже я в тому впевнився.
Після підривів у бій відразу вступлять артилерійські розрахунки протитанкових гармат М Т дванадцять «Рапіра».
Це гармата застосовується проти броньованої техніки. Це в своєму виді, в своєму роді є снайперська гвинтівка серед гармат. Дуже гарна зброя, б'є дуже чітко і, і міцно.
Вслід за рапірами волинські тероборонівці візьмуться знищувати ворогів мінометами.
Це у нас міномет калібру вісімдесят два міліметри М шістдесят дев'ять А. Він, в принципі, використовується для того, щоб вражати живу силу, техніку противника на досить таки немалій відстані, як для такої зброї невеликого габарита.
І коли вцілілої техніки нападника не лишиться, за легендою, кількадесят окупантів хаотично розосередяться по навколишній місцевості. Тоді час контрдиверсійних підрозділів Волинської бригади тероборони та спецпідрозділів Національної поліції і Національної гвардії. Вони проводять зачистку, кількох непроханих гостей беруть у полон. Військові, які стоять на захисті українсько-білоруського кордону, певнять, ворогу на Волинь не дістатись.
Білоруси мають краще дружити з нами, як воювати, а в кращому случаї хоч би не вмішуватися.
Рекомендую вам сюди навіть не пхати носа. Сидіть собі там, будемо з вами товаришувати, хоча як це вже можливо назвати товариш, Товариством. Ну не пхайтеся сюди, просто сидіть в себе вдома.
Ми їх в гості не чекаємо, але якщо вже вони тут появляться, я думаю, ми їм дамо гідну відсіч. В нас є чим, і є в нас мотивація, в нас всі хлопці за Україну, за свої сім'ї, ніхто не відступить назад ні шагу.
Усі бійці добре вмотивовані, і кожен знає, що робити у випадку вторгнення. Вони запевняють, той, хто насмілиться ступити на нашу землю зі зброєю, про це неабияк пошкодує. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Кохання і війна. В Україні цьогоріч збільшилась кількість шлюбів. У Луцьку розповіли, як долатимуть труднощі із водою в разі блекауту. ес бе у провели обшуки в храмах Московського патріархату на Полтавщині. Сьогодні ес бе у обшукує приміщення Московського патріархату в Полтавській області. Зокрема, йдеться про Мгарський Спасо-Преображенський чоловічий монастир Полтавської та Миргородської єпархії і єпархіальне управління Кременчуцької та Лубенської єпархії. В межах роботи з протидії підривній діяльності російських спецслужб правоохоронці проводять огляд території та ряду приміщень. Шукають осіб, які, можливо, причетні до діяльності на шкоду державному суверенітету та заборонені речі. В ес бе у наголошують, що обшуки проводять за безпосередньої участі представників церкви. Відкрив двері ломом. У Нововолинську чоловік обікрав магазин та обмінник. Трапилося це учора, четвертого грудня. двадцятип'ятирічний житель Володимирського району вкрав у магазині дві тисячі гривень із касового апарату та шість пляшок алкоголю. Із пункту обміну валют поцупив п'ятсот гривень. Це, зазначають у поліції, були особисті гроші працівниці. Проникав до приміщень чоловік, віджимаючи металопластикові вікна та двері, що й зафіксували камери спостереження. За інформацією правоохоронців, чоловік наприкінці листопада тільки вийшов із в'язниці, куди втрапив також за крадіжки. Тепер йому світить іще п'ять років за ґратами. У випадку повного знеструмлення Луцька мерія готується подавати воду в будинки погодинно. Щоправда, попереджають, що навіть таку подачу води зможуть організувати орієнтовно за двадцять чотири години після зникнення електропостачання. Через відсутність електроенергії жителям квартир, що проживають вище четвертого-шостого поверхів, може не вистачити тиску, тож містяни, які мешкають на нижчих поверхах, просять ділитись водою з тими, хто мешкає зверху. Також розливатимуть воду зі свердловин. Наразі визначені два пункти безкоштовної роздачі – на вулиці Дубнівській, двадцять шість та вулиці Мамсурова, п'ять В. Щоденно з восьмої тридцяти до сімнадцятої нуль нуль. Щоправда, наливатимуть тільки в велику тару від тридцяти літрів.
Робота свердловин буде запущена після спливу двадцяти чотирьох годин після повного знеструмлення. Лучан також просять вдома зробити критичний запас технічної і питної води. Також Луцькводоканал оголосив про пошук волонтерів, які розливатимуть та розвозитимуть питну воду в густонаселені райони міста. До співпраці запрошують усіх, хто має великі автомобілі, в яких вміститься однокубова бочка води. Охочих просять написати в приватні повідомлення сторінки «Луцькводоканал» у Фейсбуці вже зараз, аби можна було сформувати відповідну групу «Доставка води» у Вайбері і створити осередок комунікації між волонтерами та працівниками підприємства, напрацювати алгоритм дій на випадок непередбачуваних обставин. У повідомленні потрібно вказати своє ім'я, прізвище, особистий номер мобільного, модель авто і район, де найбільш зручно буде розвозити і роздавати питну воду. Реалії сьогодення такі, що на уроках волинські школярі тепер виготовляють окопні свічки. Цією справою на трудовому навчанні займаються учні Баївського ліцею. Із бляшанок, воску та картону, які зазвичай потрапляють на смітник, діти виготовляють свічки. Це джерело не тільки світла, а ще й тепла. Вони не бояться вологи та вітру, а горіти можуть до п'яти годин. Далі школярі окопні свічки передають місцевим волонтерам, аби ті доставили їх на передову. Окопні свічки, боротьба на фронті, ракетні обстріли всієї країни та постійна тривога вже стали буденністю для українців. Але попри війну життя триває і подекуди випереджає звичні темпи. У двадцять другому році українці вже створили понад двісті тисяч сімей. Погодьтеся, не дуже притаманно для воюючої країни. Як це пояснюють психологи та чому одних війна зближує, а інших розлучає, дивіться у наступному матеріалі. З початку цього року в Україні зареєстрували понад двісті тисяч нових шлюбів. На Волинь припадає лише трохи більше п'яти тисяч. За даними Міністерства юстиції, цієї осені українці одружувалися значно частіше, ніж минулоріч. Дивно, адже, здається, в країні війна і зараз мало б бути не до того. Утім, у психологів є пояснення.
Люди намагаються знайти якусь емоційну підтримку, підтримати один одного і тому, відповідно, зважуються на такий вже, скажімо, серйозний крок. І якщо раніше в звичайних умовах ще приглядались один до одного, там очікували, можливо, там і фінансові, і матеріальні були якісь, ну, скажімо, певні якісь там прогнози собі робили на рахунок заробітку, то зараз на перше місце Стала дійсно ця емоційна близькість.
Психологиня каже, що війна загострила усі почуття, яких зараз може не вистачати, особливо любові. Саме тому люди спішать зробити те, що могло бути в далеких планах. Однак є й інша сторона медалі. Дещо збільшилась і кількість розлучень. В області цьогоріч же встигли розлучитися понад тисяча триста сімей. Для порівняння, у минулому році за цей же період розірвали шлюб тисяча двісті п'ятдесят п'ять подружжя. Психологи переконані, що реальні цифри ще вищі, адже не всі розривають стосунки офіційно. Найпершою причиною цього вбачають саме різні цінності.
Людина в екстремальних умовах стає такою, якою вона дійсно є. Вже ота якась певна маска та роль, яку вона грала, відходить на другий план, на другий бік.
Не витримали перевірки війною більшість стосунків, що трималися на грошах. Також сюрпризом для багатьох пар стали різні політичні погляди, а саме на російську агресію.
Постало питання, скажімо, роба, або ти на тому боці, або ти на іншому боці. За кого ти, з ким ти?
Ще один привід розійтися – зрада партнера. У мирний час вісімнадцять відсотків розлучень ставалися саме з цієї причини. А війна в країні це тільки загострила.
Це екстремальна ситуація, дійсно, гормони викидаються в кров, і людина потребує більше, скажімо, статевих актів, статевих стосунків. Поряд, ну, скажімо, <laughs> дружини там немає. І це, ну, скажімо, якщо це потреба, вона на чисто фізіологічному рівні.
На думку психологині, у стосунках на відстані головне не втратити такий важливий емоційний зв'язок. Саме після цього починаються непорозуміння в парі та в результаті відчуження. Тож найкраща порада – не припиняти спілкуватися, обговорювати побут, покупки, сімейні події та найважливіше – підтримувати і намагатися зрозуміти один одного.
Придумувати якісь спільні, ну, скажімо, свята, якісь пригадувати, як ви там колись зустрілися, де ви ходили. Тобто весь час намагатися бути з людиною, яка на відстані е, ближче.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. Цими вихідними українських пісень співали навіть за океаном. У Нью-Йорку в Карнегі-холі відбувся урочистий концерт з нагоди сторіччя виконання в цьому закладі пісні Миколи Леонтовича «Щедрик». Нині саме ця мелодія є символом Різдва для всіх американців. Щоправда, текст там інший, колядка називається «Carol of the Bells». З цієї нагоди глядачів привітав у своєму відеозверненні президент України Володимир Зеленський. Він нагадав про боротьбу українців проти окупантів та намагання Росії залишити нас без світла й тепла. На сцені колядували нью-йоркський хор «Думка», дитячий хор «Щедрик», що прибув з України до С Ш А, український хор бандуристів та американський хор «Трініті Волл-стріт». Хори виконали й інші колядки та щедрівки.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал Новини дванадцять. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Заощаджуйте електроенергію, донатьте на зе ес у і бережіть себе. До зустрічі!